Літо на носі, але погода, схоже, не в курсі. Синоптики розповіли, чим здивує новий робочий тиждень в Україні, де будуть лити дощі, а де і справді погода вже буде схожою на літню. Всі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Новий робочий тиждень зустрів українців дощами. Не стане винятком і вівторок, 27 травня. Цього дня волога і нестійка погода ще збережеться в західних, південних, Київській областях. Вдень також короткочасні дощі з грозами пройдуть і у центральних регіонах. А от у східній і північно-східній частині без істотних опадів. Вітер на лівобережжі південно-східний 9-14 метрів за секунду. Вдень очікуються пориви до 15-20 метрів за секунду. У решті регіонів змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Такий прогноз на сайті Метеопрог оприлюднив метеоролог Ігор Кібальчич. Він також розповів, чого очікувати до кінця цього тижня. Отже, у середу 28 травня дощі прогнозуються в більшості областей України. За словами Кібальчича, місцями можливі грози та шквалисте посилення вітру. Переважно без опадів буде лише на крайньому сході та у Криму. Вітер на лівобережжі очікується південно-східний 9-14 метрів за секунду. На решті території змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 11, плюс 17 градусів, вдень плюс 15, плюс 22. На крайньому сході до плюс 28. А в четвер, 28 травня, по всій території України знову пройдуть дощі. Вдень у північно-західних областях місцями значні, подекуди з грозами, градом і шквалами. Відносно суха погода прогнозується лише у Криму та Приазов'ї. Вітер очікується там південно-східний 7-12 метрів за секунду. У західній частині північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 10, плюс 16, вдень плюс 14, плюс 22. У п'ятницю 30 травня вночі дощі пройдуть у західних областях, вдень опади поширяться також на північні та центральні регіони України. Місцями можливі грози. Вітер на лівобережжі південного напрямку, на правобережжі північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі передбачається плюс 10, плюс 16, вдень плюс 14, плюс 22, на крайньому сході до плюс 27. У суботу, 31 травня, вночі очікується погода без істотних опадів. Вдень у західних та східних областях пройдуть короткочасні дощі, місцями у супроводі грози. Вітер переважатиме північно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується від плюс 10 до плюс 17 градусів. У західній частині місцями плюс 4, плюс 9, вдень плюс 18, плюс 23. А у неділю, в перший день літа, 1 червня, очікуються знову дощі різної інтенсивності прогнозуються в західних, східних областях, а також у Криму. На решті території країни без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі передбачається в межах від плюс 8 до плюс 15 градусів, вдень від плюс 19 до плюс 24. Ну а ще є попередні прогнози, яким же ж може бути червень 2025 в Україні. За даними синоптиків, У червні 2025 року Україну очікує по-справжньому літня, але ще помірна за спекою погода. Згідно з прогнозами, перший місяць літа буде теплішим за кліматичну норму на 1-1,5 градуси. Середньодобова температура коливатиметься в межах від плюс 22 до плюс 27, а нічна від плюс 12 на заході до плюс 18 на півдні та сході. А вже з другої половини місяця в багатьох регіонах почнуться дні справжньої спеки до плюс 30 градусів на півдні та сході, але без затяжних температурних піків. У Львові, Івано-Франківську та Тернополі збережеться мінлива хмарність і періодичні дощі, переважно в першій половині червня. Денна температура коливатиметься тут у межах від плюс 21 до плюс 25, а вночі від плюс 11 до плюс 14. У центрі країни, включно із Києвом і Кропивницьким, буде переважно сухо, з локальними грозами і денними максимумами до плюс 27. На півночі, зокрема у Житомирі та Чернігові, також можливі короткочасні дощі, а середня температура триматиметься в межах від плюс 23 до плюс 25. Східні регіони Харків, Луганськ та Донецьк зустрінуть червень стабільним теплом. Температура вдень сягатиме плюс 26, плюс 29. У другій половині місяця можливі перші дні справжньої спеки до плюс 32 градусів. У південних областях Одесі, Херсоні та Миколаєві погода буде найспекотнішою і найсонячнішою. Температура вдень сягне плюс 30, ночами буде не нижче, до плюс 18. Дощів тут очікується найменше, максимум кілька короткочасних злив після обіду. Загалом червень 2025 року буде сприятливим для активного відпочинку, поїздок, роботи на городах і старту курортного сезону. Опади переважно короткочасні, тривалих затяжних дощів не передбачається. А наприкінці місяця Україна плавно ввійде в період справжнього спекотного літа. А яка погода у вашому місті? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.